Забезпечення житлом, відведення стічних вод, спірне землекористування та благоустрій вулиці. Ці та інші питання були в порядку денному на прийомі міського голови в середу вісімнадцятого вересня. Першою до мера Борисполя прийшла Алла Журба з чоловіком. Мешканці вулиці Шевченка скаржаться на руйнування підмостку біля будинку. Виною всьому вода.
Звертались усно ще з весни, а ну, потім ходили на прийом, ну, жінка ходила.
Написали заяву, і ось нам відповіли, що в августі, коли ми в августі буде зроблено.
Да.
І то написали, що буде зроблено, е, що там, зливної системи. Хоча ми такі там і не просили.
Тобто там виходить ливнёвка, і вона все по- подмила отмостку, і вся вода йде в підвал. А ми на першому етажі живемо.
Анатолій Соловйович пообіцяв вирішити дане питання та дав доручення Володимиру Аврамчуку та Миколі Корнійчуку відзвітувати на плановій нараді в понеділок. Наступним питанням стало закінчення будівництва по вулиці Київський шлях, дев'яносто. Надія Мамайсур скаржиться на забудовника. Міський голова вважає, що необхідно знаходити спільну мову з підприємцем, яка збудувала дім незаконно. Остаточної відповіді міський голова дати не може.
Треба було все робити в законний спосіб. Знаєте, коли треба, коли говорять, що от я зроблю отак от, і в результаті сьогодні ви пожинаєте плоди. Тому давайте, ну, спільними зусиллями знайдемо вихід з цієї ситуації. Я теж за те, щоб знайти вихід з цієї ситуації.
Наступним до влади міста звернувся Леонід Кравчун, мешканець вулиці Зарічна в розпачі. Далі докладніше.
Два года назад, даже уже два с половиной почти, произведена была авария. Э, Значит, гражданин Армении, имеющий вид на жительство у нас на Украине, значит, получается, травмировал моего сына, он там неделю лежал в больнице по капельнице, но дело не важно. Решение суда есть о том, чтобы он выплатил компенсацию за автомобиль, за моральный ущерб и все такое. Значит, на данный момент никто ничего не выплачивает, никто ничего не делает. Э, Значит, представители исполнительной власти говорят о том, что э, за ним ничего не числится.
Мер Борисполя порадив вирішувати питання в правовому полі. Пояснив, що чоловікові необхідно звернутись до начальника головного управління юстиції в Київській області або писати листи.
Вот обратитесь, обратитесь, Нина Викторовна Ященко, э, абсолютно нормальный, принципиальный человек, напишите туда жалобу, вот на прокуратуру и, и на нее.
Опять же,
Вот буквально, если бы это у нас разговор состоялся бы неделю назад, она приезжала сюда. Вот мы бы с- заодно смогли бы, вот у нас был вопрос по нотариусу, мы тут же сразу его полюбовно решили с помощью ее. Поэтому здесь единственный вариант, это по ее линии надо действовать вот таким вот образом. Вплоть до того, что можно э, поехать к ней на прием.
Забезпечення житлом – наріжний камінь для Валентини Чусти. Мешканка вулиці Панфілова не вперше звертається до влади Борисполя. Дощі та прихід осені змусили жінку прийти ще раз.
Прийшли опять ми казали, що ми прийдемо в сентябрі.
Нам. Як дитина сирота, нема нам де жити.
Угу.
Там зараз холода, на больничному сама простужена, тому що вода тече з подоконників в хату, ну, криша тече.
Скажіть, будь ласка, ви на...
Міський голова порадив зареєструватись в списку на отримання квартир.
Я вас дуже прошу, підійдіть зараз до Тетяни Григорівни, чотириста десятий кабінет на четвертому поверсі.
До сьогодні. Угу. Угу. Да, да, да.
Значить, вона вам дасть перелік документів.
Угу.
Ви, будь ласка, не затягуйте це питання. Вона знає, вона тримає це питання на контроль.
Ні, ні, ні.
Я думаю, що ми вам допоможемо.
Допоможете, да?
Да.
Повторно до мера звернулась і Надія Колосок. Мешканка вулиці Червоноармійська не може вирішити земельне питання. п'ятнадцять років обробляла землю, а тепер не може її оформити.
Я прошу, ви тоді мені, коли я другий раз з вами зустрічалася, ви казали, що десь, може, мені дадуть, якусь діляночку знайдуть. Ну, відповіді я получаю, що все неможливо, неможливо і неможливо. Що мені робити?
Треба зустрітись та обговорити питання разом. Далі до сто третьої кімнати завітала Любов Григорівна. Мешканка вулиці Київський шлях скаржиться на підтоплення. Показала на графічних матеріалах, де знаходиться її земельна ділянка, та розповіла деталі справи.
Озеро наповнюється повністю водою, значить, отсюда. Якщо тут трубу проложить, так як хочуть зробити, оце хочуть засипати, він зараз засипає тут. О.
Сулейман.
Значить, оце.
Ну, виділили цю земельну ділянку.
Оце його земельні ділянки. Одна, дві, три.
Дане питання вирішимо після Дня міста, каже голова Борисполя. Звертались до Анатолія Федорчука і в телефонному, і в інтернет-режимі. Мешканці вулиці Нижній Вал розповіли про знищення дерев та руйнування клумб. Турбував містян також благоустрій прибудинкової території та вода у підвальному приміщенні.
Машини з дороги, буває, хоп, і заїхали до нас між деревами, стали, ремонтують, наші, не, не наші жильці, а другі. Те саме робиться і по другу сторону нашого будинку. Заїжджають машини чужі під самі вікна. То вони зупиняють свою стоянку, зробили, то вони ремонтують машини. Оце у нас таке одне питання. А друге питання, що у нас між шестим і сьомим під'їздом вода в підвалі стоїть. І скільки ми до ЖЕКу, ЖРЕУ не зверталися, на це ніхто, ніхто не звертає уваги. Ну, стоїть та й стоїть. А в нас уже в під'їзді тріщини з п'ятого по перший етаж, тріщини в під'їзді.
Говорили й про баки для сміття, куди зносять відходи всі магазини, розташовані поблизу та проїжджаючі машини. Анатолій Федорчук пояснив наступне.
І на той період в три, в чотири, а може в п'ять разів було менше сміття, ніж є сьогодні. А завтра сміття буде ще більше, ніж сьогодні. Тому норми накопичення, вони вже збільшилися за останні тільки п'ять років в два з половиною рази. Ми стали жити краще, хто б що мені не говорив, Появляється багато навіть тої самої побутової техніки, робляться ремонти. Хто колись знав слово таке євроремонт? Сьогодні двері викидають, холодильники виставляють і так далі. Тому і збільшилася кількість сміття. Що стосується сторонніх машин, які викидають, на жаль, це ви правду говорите. У нас сьогодні приватний сектор десь тринадцять тисяч. Із тринадцяти тисяч тисяч заключили договори на вивезення сміття тільки три тисячі. Тобто шістдесят відсотків на сьогоднішній день взагалі не заключили договори. З точки зору закону ми їх заставити не можемо. Е, ну, люди, звертаємося до свідомості.
Виникло також питання асфальтування прибудинкових територій.
Я хочу ще доповнити, у нас, коли пройдуть дощі, перед під'їздами море, ми не можемо зайти до будинку. Можна там якось організувати, щоб заасфальтували нам?
Ми в цьому році для ЖЕКу номер один і для ЖРЕУ виділили по двісті дев'яносто дев'ять тисяч для того, щоб зайнятися прибудинковими територіями. Якраз мається на увазі те питання, яке ви зараз озвучили. Цих коштів дуже мало. З депутатами ми повністю порозумілися, і на слідуючий рік, дасть Бог, буде стабільна політична ситуація і буде бюджетно більш-менш нормальний. Виділимо більшу частину коштів для того, щоб вирішити це питання, яке ви зараз озвучили.
Просили бориспільці покласти дорогу між другим та п'ятим будинком по вулиці Нижній Вал, що передбачена в генеральному плані. Чому виникли труднощі, пояснив мер міста.
Наша думка з вами співпадає. Якщо ви допоможете мені також в цьому питанні, там інші люди категорично виступають проти, щоб там робили дорогу, яка, до речі, раніше там була. Там дорога була.
Так.
І питання не в кіоску. Кіоску готові сьогодні перейти в друге місце, аби тільки там відкрити дорогу.
Так.
Питання тільки, щоб порозумілися, Нижній Вал один.
А з якого будинку люди проти?
Наступним на прийом до Бориспільського міського голови завітав мешканець вулиці Нижній Вал. Микола Верескун скаржиться на дії працівників комунального підприємства ЖЕК один. Він стверджує, що не може відкрити поштову скриньку. Анатолій Федорчук особисто вручив ключа Миколі Івановичу. З посмішкою на обличчі та побажанням гарного дня завершився прийом мера Борисполя в середу вісімнадцятого вересня. Олена Скринник, Володимир Сисько. Новини, телеканал «Бориспіль».